Як TikTok і YouTube змінюють наш мозок. Шокуючі факти, про які ти точно не знав. Ти коли-небудь ловив себе на тому, що зайшов у TikTok чи YouTube на хвилинку, а потім не помітив, як пройшло кілька годин? Це не випадковість. Алгоритми цих платформ налаштовані так, щоб утримувати тебе якомога довше. Але як саме вони впливають на твій мозок? Чому ми стаємо залежними від коротких відео? І що з цим робити? Дивись це відео до кінця, буде цікаво. Перше. Як TikTok і YouTube впливають на мозок. Тепер давай розберемося, що саме ці соцмережі роблять із нашим мозком. Перше – це швидка зміна контенту. Раніше люди читали книги, дивилися фільми, слухали лекції. Це займало багато часу та вимагало концентрації. А тепер нам подають контент у крихітних дозах по 15 до 60 секунд. Це змінює нашу здатність концентруватися. Ми звикаємо до короткої інформації та втрачаємо терпіння до складних завдань. Друге – дофамінові пастки. TikTok і YouTube створені так, щоб постійно годувати нас дофаміном. Ми не знаємо, яке відео буде наступним, але якщо воно нам сподобається, ми отримаємо чергову хвилю задоволення. Це працює так само, як азартні ігри. Ми тягнемо ручку ігрового автомата і не знаємо, чи отримаємо виграш. Але найголовніше – алгоритми. TikTok і YouTube аналізують кожну твою дію, які відео ти дивишся найдовше, що лайкаєш, що коментуєш, навіть скільки часу затримуєшся на певному кадрі. Вони знають твої інтереси краще, ніж ти сам, і створюють твій цифровий портрет. Якщо ти випадково подивився кілька відео про змови або жахи, будь готовий, що алгоритм почне завалювати тебе подібним контентом. Іноді це корисно, якщо ти дивишся навчальні відео, але частіше алгоритм просто дає тобі те, що змусить тебе залишитися. Виходить, що не ми керуємо додатками, а вони нами. Друге. Чому соцмережі викликають залежність? Чому так важко просто закрити TikTok або YouTube і повернутися до справ? Перше. Ефект ще одного відео. Помічав, що кожен наступний ролик здається ще цікавішим? Це працює через алгоритми, які підбирають контент так, щоб ти не міг відірватися. Друге. Перемотування реальності. У TikTok і YouTube ми бачимо лише найяскравіші моменти чужого життя. Ідеальні подорожі, дорогі авто, смішні жарти. Це змушує нас порівнювати себе з іншими і відчувати, що наше життя менш цікаве. Третє – нескінченна стрічка. Звичайні книги чи фільми мають початок і кінець, а ось стрічка TikTok чи YouTube нескінченна. Четверте – сповіщення та FOMO – страх втратити щось важливе. TikTok і YouTube постійно надсилають повідомлення, щоб ти повернувся в додаток. Це викликає почуття тривоги. Раптом я пропущу щось круте. Всі ці механізми змушують нас не просто заходити в соцмережі, а залишатися в них набагато довше, ніж ми планували.
Третє. Як захиститися від впливу TikTok і YouTube? Ми вже розібрали, як соцмережі змушують нас залишатися в них годинами. Але чи можна цьому протистояти? Так. Перше – усвідомлений перегляд. Перед тим, як відкрити TikTok або YouTube, запитай себе, навіщо я сюди заходжу? Друге. Таймер на перегляд. Можна поставити ліміт у 30 хвилин на TikTok або YouTube. Третє – відключення сповіщень. TikTok і YouTube постійно надсилають повідомлення, щоб ти повернувся в додаток. Вимкни ці сповіщення. Четверте. Цифрова дієта. Один день на тиждень без TikTok та YouTube або певні години в день, коли ти не заходиш у соцмережі. І останнє – заміни споживання на створення. Замість того, щоб просто дивитися відео, спробуй створювати власний контент. TikTok і YouTube – це лише інструменти. Вони можуть як допомагати, так і красти твій час. Важливо навчитися контролювати їх, а не дозволяти їм контролювати тебе. На цьому все. До зустрічі!